З Вінниці у Київ я виїхала насправді ще о 7:30, тому подорож до Барселони для мене тривала повноцінних 36 годин. Митницю ми проходили двічі: спочатку українську, потім польську о другій-третій ночі, і повноцінно виспатись не вдалося зовсім. Потяг у Варшаву затримався на хвилин 40, але ми все одно вирішили поїсти десь у центрі міста по дорозі в аеропорт. Класно, що зараз абсолютно не потрібно носити з собою готівку і майже усюди можна розраховуватись NFC, не обмінюючи валюту і не переживаючи за мілкі гроші. Офіціант після нашої трапези виписав нам один чек на всіх, але від кожного приймав проплату окремо на термінал, і ніхто нікому нічого не винен, а нас було 9 чоловік. Таксі викликали Bolt через додаток, а заклад знайшли у Google Maps, орієнтуючись на фото, відгуки і місце знаходження. Літаком я летіла вперше. Абсолютно не було страшно, поїздка майже нагадувала поїздку в автобусі, окрім величезного мінуса. Нестерпно боліли вуха, коли літак йшов на посадку. Якщо чесно, це навіть краще, коли немає з чим порівнювати, тому що дівчата розказували, що насправді літак дуже швидко летів і дуже швидко знижував висоту, що зазвичай відбувається не так. Але я цього не знала і сприймала це як потрібно, тому не перелякалася. Насправді, оцей момент турбулентності відчувався мною, наче ми просто їхали по українських містах в автобусі. Нічого особливого. Після літака на трансфері ми відправились в готель, але зустрілися з величезною пробкою в місті. Прийшлось вивантажувати наш багаж і відправлятись в готель пішки. Але це було недовго, буквально метрів 100.